Антоні король Європи? Уяви собі, один гравець і дві золоті медалі в одному сезоні Єврокубків. Ще півроку тому бразилець Антоні був головним мемом АПЛ. Але відразу після переїзду в Іспанію футболіст увірвався в еліту. Більше того, нещодавно у нього була можливість увійти в історію. Пояснюю фокус. Перше півріччя сезону він провів у Манчестер Юнайтед і зіграв 4 матчі в Лізі Європи. Тепер він герой Бетісу і претендент на Лігу конференцій. Якщо обидва клуби виграють свої турніри, Антоні може отримати медалі за обидва. Останній раз щось подібне відбувалось, коли Канселу з Манчестер Сіті посеред сезону пішов в оренду до Баварії і став чемпіоном двох різних країн за один сезон. Та на відміну від португальця, Антоні курсує не між грандами, а між елітними середняками. Саме тому його історія куди цікавіше. А ти як вважаєш? Антоні геній нашого часу чи йому просто випадково пощастило? Пиши свої думки в коментарях і підписуйся на нашу сторінку.